Проходь ВЛК та йди воювати. Оружие опущено, і він просто стоїть, в нього ступор. Жорстко було, ну, було і було. Позивний Стікс. До скелі потрапив в апрелі 24-го року. Я з Кривого Рогу, родився там, все життя провів, отримав там вищу освіту. Я вчився в Криворізькому національному університеті, маю степінь бакалавра, майстер будівельних справ. Я будівельник, грубо говоря. Мені позвонили з нашого міського Саксаганського ТЦК, кажуть, приїдь. Приїхав, нічого, сказали, все нормально, в принципі, проходь ВЛК та йди воювати. В учебці перші відносились так-сяк. А коли я приїхав в Скалу, побачив, що стільки бійців, як вони до цього відносяться, складу, і це розумію, що це життя і не тільки нашого складу, а й України в майбутньому. Підготував себе психологічно, фізично так, що холодна голова, гаряче серце, вперед-вперед, треба давить, давим. Мене багато інструкторів відмічали як здібного бійця і в медицині, і в тактиці, і взагалі в силових яких-то нагрузках. То мене спочатку хотіли і в пілоти забрати, і туди, і туди, але пішов у розвідку. Було в мене два робочих виходи. Перший такі легенькі сутки, а другий вже там застряв на п'ятеро суток чи на шестеро, там я отримав поранення лівої ноги, а саме коліна. Я відправив одного свого з групи, щоб він попередив людей, які ззаді нас, що ми спускаємося, відходимо, бо у нас є 300-ті, а та людина, яка зі мною осталась, поки я собі надавав допомогу домедичну, я на нього дивлюся, а він стоїть спиною до лінії зіткнення. Оружие опущено, і він просто стоїть, в нього ступор. Прийшлось після того, як собі наклав турнікет, ще до нього повзти, опускати його, бити по тормозам, по больовим точкам, щоб його якось вивести, що розвернись, підніми оружие. Жорстко було, було і було. Потім потрапив після евако в Дніпро, в гнойно-септичний, потім 30 лікувальних днів відпустки на медроті, де там місяця два був. Так стараюсь відновлювати, виділяю час для тренувань, але нога повністю не відновиться. Казав на медроті пану хірургу, терапевту, що здібна людина, руки робочі, не хочу сидіти там за якимись бумажками, попрохав, щоб мене в яку-то роботу всунули, щоб я мог руками робити. І сказали, там є майстерня, вони там займаються всякими дрончиками, антенчиками. Кажу, давайте попробуємо. Попробував і з октября місяця вже по цей час тут знаходжусь.
Ну, на початку я займався кустарною зборкою, то есть антенны собирал докупы, там основы, всякие патчи, питчи, боковые эти. Пассивные антенны собирал, собирал плашки питания антенн, пайкой занимался, ну, пилил, рубил, чем надо было заниматься, помогать. Ну, які були задачі, такі, ну, так їх і виконував. А десь 4 місяці назад перекинули, сказали, вчись ремонтувати птахів. Ну, і навчився, всю третю лінію ремонтую на ура. Четверта зараз підійшла, теж дуже цікаво. Інші пташки дуже багато наворотів, але справляємося, ремонтуємо, відправляємо хлопцям обратно на позиції. Отримав дві нагороди за поранення та за охорону Криворізького району. Чи оборону. Приємно, що пам'ятають та згадують про кожного, що більше наших повернулися додому після закінчення всієї цієї катавасії після війни, щоб зібратися всі, ну, всі цілі, здорові, з дітлахами. Я вважаю, це найголовніше. Тобто, якісь в тебе там є проблеми, мені треба там відлучитися, у мене там сімейні проблеми, або жінка щось, або дитина. Кажуть, так, добре, дають час, ну, на вирішення свого питання. Що до людей ставляться як до людей. Мрія вже давно велика, свій участок земельний, наділ якийсь великий, свій будинок, який я сам построїв, велика родина. Ну, жінка, дитина є, але хочу багато діточок. Коли закінчиться війна, повернусь на робоче місце, попитаю себе, ну, хочу сказати, щоб мене повисили до якого-то там начальника, або, ну, щоб керувати людьми, бо я вже не зможу не по вагонам лазити, ну, не фізично так сильно працювати. Якщо не буде для мене місця, то залишусь в Скайлі. Мені тут подобається, вже привик до цих людей, до побратимів. Ну, тим паче, ну, вони теж пройшли таке ж саме гівно, як і я, і знають. З звичайними гражданськими вже так не спілкуюсь. Там друге життя. Вони не розуміють, що це, де це. Так хіханьки, хаханьки, живуть собі, працюють, не замислюються про те, що відбувається.